Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які сьогодні традиційно виходять о 21:00. Виходять, незважаючи на те, що сьогодні цілий день я хворію, цілий день я хворію на ногах, цілий день у мене тиск 200. Але я на ногах. На ногах, тому що сьогодні до мене позвонила жінка, яка практично не може ходити, яка інвалід третьої групи, від якої відмовились діти, у якого чоловіка бусифікували на фронт, хворого на ноги з язвою шлунку. Не дивилися навіть медичну карту, бусифікували в місцеве наше сокирянське ТЦК, і він сьогодні відправляється на фронт. Я ходив сьогодні в місцеву адміністрацію, вирішував питання, просив її допомогти. Не знаю, чи допоможу. Сьогодні я виклав знову три відео, три стріми по справі В'ячеслава Зінченка, тому що продовжується брудна кампанія, інформаційна війна, інформаційний накат на Славіка Зінченко. Сьогодні вже третє інтерв'ю дає адвокат Софії Фаріон Наталія Романюк. Дає інтерв'ю маячню, де приводить бредові докази вини В'ячеслава Зінченко. Бредові докази. В любій цивілізованій країні над таким адвокатом, як Наталія Романюк, над тими бредовими доказами її поліції, прокуратури би просто сміялися. І їх би засудили. Але у нас цей номер проходить. До речі, в інформаційній війні проти Славіка Зінченко бере участь 1+1 і телеканал «Прямий». 1+1 і телеканал Коломойського плюс Прямий Порошенко. Добивають нещасного В'ячеслава Зінченко. Величезна інформаційна машина української держави, усі провідні телеканали України, Львова, цькують, травлять нещасного хлопчика Славіка Зінченка, цькують, добивають нещасну мати Олену. Їх ніхто не жаліє. А чого ж чорношляпим жаліти українців? Ну, а ну подумайте, подивіться на мене в очі. Чого чорношляпим жаліти українців? Чого чорношляпим жаліти старих хворих, яких кидають зараз в бій, да? Бусифікують? Чого чорношляпим жаліти українських жінок, які напівпаралізовані залишаються одні? Да? Як жінка, яка до мене сьогодні перезвонила, да?
Чого чорношляпим нам жаліти? Чого чорношляпим жаліти Славіка Зінченка, якого приносять в жертву? І українське суспільство мовчить, український народ мовчить, отупілий, орабілий, окріпачений. Український народ вірить таким пройдисвітам, як слуга чорношляпий, Кнурь <coughs> Ігор Мосейчук. І саме страшне, що воює один Ігор Швець. Один Ігор Швець хворий, старий, з тиском 200 на ногах сьогодні воює. Воює і, чесно кажучи, я вже сам не знаю, звідкіля в мене ці сили беруться в моєму <coughs> старому хворому тілі. Звідкіля беруться? Коли помирала моя мати, я дав клятву воювати до кінця. Не бути гнилим і не здаватися. Мамка з того світу молиться за мене. Бог бачить, що я роблю добро. Тому я поки що тримаюся. Я дякую друзям в чаті. Вибачте, я не буду вас перечисляти, дорогі друзі, як завжди, у мене просто немає сил. Я дякую всім, хто в чаті. Я побачив рідну сестричку Марина Клин. Доброго вечора, доброго вечора всі мої рідні друзі, хто в чаті мене підтримує. Вибачте, що вас не перечисляю по іменам. Дуже-дуже хворію сьогодні, дуже мені погано. Але звернуся до модератора прямого стріму українського сокиряни пана Есветуру. Пане Есветур, я до вас звертаюся не по скайпу, не по месенджеру, я до вас звертаюся просто прилюдно. Пане Есветур, ви виконуєте надзвичайно важливу функцію модератора прямого стріму «Українські сокиряни». Ютуб канал Егор Кравцов, прямий стрім «Українські сокиряни» неодноразово хочуть закрити. Мене неодноразово хочуть закрити. Просто фізично закрити за грати. За що? За те, що я український патріот. Відносно мене в останній час дуже багато провокацій, про які я не знімаю, не говорю. Тому що журналісти завжди, не дай Бог, проти нього щось, він 200 раз кричить, б'ють, убивають, я мовчу. За 3 роки роботи каналу під час війни безліч було проти мене провокацій, щоб закрити канал і мене закрити за грати. Бог береже мене, Бог береже мене. Тому я звертаюсь до пана Светур. Дуже прошу вас ретельно і якісно відноситись до роботи модератора. Дуже прошу ретельно і якісно слідкувати за чатом. Якщо ви не хочете цього робити, просто складайте повноваження.
Ми не граємося в ігрушки, не граємося в бірюльки, не переписуємося з друзями під час чату, не увлікаємося коментарями. Ми виконуємо свою роботу, тому що ви захисник YouTube-каналу Єгор Кравцов, єдиного українського каналу, який говорить правду. Ви захищаєте мене, я надіюсь на вас. Якщо ви підведете мене, канал закриють. 6 років роботи. 6 років роботи, 6 років крові, поту, сліз, 6 років часу, який відривав від своєї хворої мами. Для чого? <coughs> Для того, щоб його закрили зараз. Провокатори, так? Закрили, спровокувавши, а ви, пане Светур, прозіваєте цей момент. До речі, повідомляю, сьогодні я заблокував провокатора, який виступав в нашому стрімі і знайомий друзям у чаті під ніком «Літопис українського народу». Пане Светур, особисто я заблокував провокатора «Літопис українського народу». Я вже говорив про тактику рашистських спецслужб і українських провокаторів. Вони зазвичай беруть і роблять нік «Літопис українського народу». І ти ж не причепишся, тож патріот. І подивіться, сьогодні, коли я викладав третій стрім по справі вбивства Ірини Фаріон під назвою «Нова маячня адвоката Фаріон», Літопис українського народу пише коментар. Ви знаєте, рейтинг каналу в останній час падає. Вас не дивує це? От подивіться, яка тонка робота провокатора, рашистського провокатора, українського провокатора. Який тонкий намек, як кажуть росіяни, да? Товстий намек на такі обстоятельства. Да? Фактично він, бачучи, що я, Ігор Швець, один воюю за Славіка Зінченко проти величезної інформаційної машини, він звинувачує мене в тому, що рейтинг каналу, YouTube-каналу Єгор Кравцов падає. Робить це тоненько, підло, щоб люди читали. Ви зрозуміли, пане Светур, як провокатори, як казав Симон Петлюра, не страшні московські воші, а українські гниди. Як українські гниди беруть ніки патріотів, да, і провокують. Тому прохання, пане Светур, я не читаю вам лекцію. Ви не граєтесь в бірюльки. Ви воюєте за Україну разом зі мною. Що пише пане Светур? Що ж, тоді ігор не буде.
Ви відмовляєтесь, пане Светур, бути модератором прямого стріму «Українські сокиряни»? Напишіть, я відмовляюсь. Все, тоді я вас звільняю від цієї місії. Я буду дивитися за чатом сам. Не відмовляйтесь. Ну от честь вам, пане Светур. Я дуже прошу. Мало залишилось ютуб-каналів на Україні справжніх. Перерахувати можна 2-3, все. Решта знищені. Добре, дорогі рідні, давайте по темі стріму. Ви знаєте, сьогодні дуже багато подій. Я не буду їх коментувати. Ну, я ж не українські телевізійні канали, які, наприклад, коментують, що якась жінка на шикарній тачці, напівроздягнена в купальнику, атакувала блокпост в центрі Києва, кричала, що я чорна мамба, да? І ви мене пропустите. Я не буду про це говорити. Я не буду говорити про те, що у Львові вчитель начебто бажав своїм учням померти на війні. Я не буду говорити. Я буду говорити про серйозні речі. Сьогодні, підкреслюю, боєць ЗСУ під позивним, вибачте, забув позивний, начебто мучнік, ну, коротше, щось з печивом зв'язане. Повідомив таку річ, і всі телеграм-канали його повідомлення сьогодні перепостили. Телеграм-канали, а не офіційні українські канали. Тому що на офіційних українських каналах правда не тримається. Так от, по повідомленням цього бійця, наші Збройні сили залишають Донецьку область. Росіяни їх уже витісняють кінцево з Донецької області. Залишилося, по повідомленням цього українського бійця, значить, залишилася тільки одна лінія оборони в Донецькій області. Все. Далі Дніпро. Вдумайтесь, залишилася тільки одна лінія оборони в Донецькій області. Далі Дніпропетровська область. І боєць каже, що будемо робити? Скажіть, будь ласка. Тому я й питаю українців, люди, ну от сьогодні всі готуються до Нового року, да? Який Новий рік? Сьогодні Роман Костенко, депутат Верховної Ради, що очолює комісію по обороні розвідки, каже, воювати повинні всі, крім депутатів. Я сьогодні по всій Чернівецькій області розкидав дописи по всім соцмережам. 450 депутатів Верховної Ради мають, вдумайтесь, 14 500 помічників по Україні. Вдумайтесь страшну цифру, 14 500 помічників У 450 депутатів Верховної Ради. Це ж 3 дивізії. На них тратиться 2 мільярда гривень на помічників депутатів Верховної Ради. Люди, це під час війни. Ми що, одуріли? У поліції з'являється новий штат у 200 чоловік. Поліція охорони, да, українська поліція охорони, колишня позавідомча охорона МВС, зростає в кількості до 250 тисяч чоловік. Чому? Тому що всі українські школи обладнали рамками металодетектора і поліцейська охорона буде. Знову будуть бронювати мажорів, які повдягають форму і будуть загорати в школах, кросворди рішати. А на фронт не йти і сумасшедші зарплати. Бюджет МВС більше, ніж бюджет ЗСУ в цьому році. На поліцію виділяють набагато більше грошей. Люди, що твориться? Ворог на порозі Дніпропетровської області. Він заходить в Дніпропетровську область, і це розвал України. Україна розсипеться. Так чому всі мовчать? Мар'яна Безугла сьогодні сказала, що на фронт починають брати воїнів ППО, які збивають шахеди, ракети в тилу. На фронт беруть медиків, на фронт беруть інструкторів БПЛА, піхоту на ноль. Тому що не вистачає на нулі людей, 50% некомплекту, це ж страшно. Вибачте, у нас тили забиті військовими, які катаються на джипах з борідками в чистеньких камуфляжах, вгодовані двохметрові з золотими цепами і ланцюгами. На фронті нема кого. Кидають сліпих, глухих, кривих і таких хворих, як оця людина з Сокирянського району, яку бусифікували, і жінка одна, каліка нещасна, він по 4 рази до неї дзвонить, в день по 5. Люди, що твориться? Ворог всередині країни, правильно пише Таня Максименко. Ворог всередині країни. А у нас Буданов бере, підпалює мінору в Києві, да? Буданов, генерал Буданов підпалює мінору в Києві, да? Свято же, Ханука, так? Росіяни вже доходять до кордону Дніпропетровської області, а далі степ, а далі російські танки йдуть по замерзлому степу до Дніпра, а Буданов підпалює Хануку в Києві. Свята у нас же, так? Знаєте, страшно. Дуже страшно, що робиться в Україні. До чого це приведе? А я скажу, давайте ми повернемося трошки в історію.
Повернемося трошки в історію. Громадянська війна в Україні. Київ. Армія Муравйова, більшовицького генерала, колишнього царського, який зрадив присяги, перейшов на сторону більшовиків, по вказівці Леніна і Троцького йде до Києва. Склад цієї армії 5 тисяч штиків. У Києві більше 70 тисяч військових. Вони могли би більшовиків розгромити і погнати назад до Москви, і зайти в Москву. І була людина, яка була готова це зробити. Це Петро Іванович Болбочан. Тоді штабс-капітан царської армії, земляк мій з Хотинщини, який почав формувати перший український залізний полк. Але йому не дали це зробити, його загнали в тил, тому що Петлюра, Винниченко, Скоропадський були готові до переговорів з Леніним і Троцьким. Як результат, з 70 тисяч військових у Києві, які бухали, вдаваючи з себе Білу гвардію по Булгакову, да, по фільму. Ви ж бачите, як царські офіцери сиділи за столами і пили водочку, закусували сільоткою. Да? Кого чекали? Чекали більшовиків, да? Так хто вийшов під Крути? 300 чоловік, колишніх юнкерів, студентів київських. 300 чоловік 70 тисяч. Да? Далі. Українців закликали воювати до останнього з більшовиками. Петлюра втік, Скоропадський втік, Винниченко втік, вся та пендота, яку зараз вихваляють як великих українських діячів, директорія, всі повтікали. Залишилися хто? Гайдамаки Холодного Яру. Останній бій українських патріотів, гайдамаки Холодного Яру. Да? Прочитайте, будь ласка, загугліть. Залишився Нестор Іванович Махно, який, втративши всіх бійців, через Бесарабію пішов в Румунію. І в Парижі помер просто від голоду. Помер голодною смертю. Не мав що їсти. Все. Українці не хотіли воювати проти більшовиків. Просто не хотіли. До чого це привело? А це привело до Голодомору. І це приведе зараз до Голодомору. Українці почали їсти своїх дітей. Їм же казали в громадянську війну: воюйте проти більшовиків до останнього. Не будете, будете їсти своїх дітей. Україну здали. Винниченко, Скоропадський здав. Україну здав Симон Петлюра. Повтікали за кордон, да? А українці потім, коли стався Голодомор, коли більшовики вирішили голодом підкорити Україну, їли своїх дітей. Масово їли своїх дітей, варили і їли з голоду. А тепер подивіться, <coughs> вибачте, хворію, а тепер подивіться, до чого це приведе.
Історія повторюється. Росіяни фактично на кордоні Дніпропетровської області. Далі Дніпро. Усі наші військові кажуть, що якщо росіяни зайдуть в Дніпропетровську область, їхні танки буде неможливо стримати, тому що там відкритий степ, оборони немає, всі гроші на фортифікації Дніпропетровської області розікрали. Що буде, як росіяни прорвуться до міста Дніпро? Розвал країни, хаос, анархія, безлад, а потім голод. Коли всі чиновники повтікають за кордон, а у них там мільйони, мільярди, повтікають депутати, їхні діти, жінки там, повтікають ТЦКшники, у них долари вже перекинуті за кордон, поліцаї повтікають або здаються, залиштесь ви, українці. Харчів не стане, в Україні немає харчів, запасу харчів немає, продовольчого запасу немає, і ви будете голодати, і ви будете їсти своїх дітей, тому що історія повторюється. Ворог знищує Україну на фронті, і ворог знищує зсередини. І всі українці мовчать. Борються одинаки, такі як Ігор Швець. Все. Я закінчив. У вас є вибір. Або боротися, або святкувати Хануку, або святкувати Новий рік. А потім ви будете їсти своїх дітей. Коли росіяни прорвуться до Дніпро. Коли почнеться хаос, Україна розпадеться. Я закінчив. Прохання до тих, хто мене підтримує. Низький уклін, як завжди. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку. Допомагайте. Такої правди, крім мене, в Україні вам ніхто не скаже. Дякую, друзі, за стрім. Дякую друзям з чату, дякую пану Есветуру за роботу. До завтра. Хай береже вас усіх Господь Бог, Україну і хлопців, дівчат ЗСУ. Дякую.